І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаву людину, людину-художника, а також поговоримо з дуже незвичайної сторони про цього художника, зі сторони стосунків. Зазвичай, коли ми говоримо про художників, то, мені здається, вже такий давно відомий стереотип про художників, як про, ну, в принципі, про письменників теж. Там ловеласі, в них було багато пасій, багато дружин, вони могли одружуватися або навпаки не одружуватись ніколи, але мати багато романів. Але з цим художником трапилося зовсім навпаки, і ми з вами якраз мені дуже цікаво поговорити, розказати вам про його стосунки з дружиною і їхній вплив як пари якраз саме на мистецтво. Значить, давайте почнемо спочатку і трошки поговоримо про біографію художника сьогоднішнього, який називається Роман Юліанович Сельський. Я не думаю, що ви коли-небудь чули щось про магічний реалізм, а магічний реалізм, який народився у українському місті Сокаль, так тим більше. Якщо мене хтось дивиться тут з Сокаля, то, будь ласка, ставте лайк, вітання і передаю вітання вам, тому що з вашої землі, з вашого міста вийшов такий прекрасний художник, як Роман Сельський. Народився він, значить, в місті Сокаль. В 1905 році його сім'я переїжджає до Львова, а батько був його адвокатом, а також перекладачем, мати мала німецьке коріння, була німкенею. Значить, приїжджають вони до Львова. Роман вчиться в різних школах, і в школі Олекси Новаківського, і малювальні класи при Львівській художньо-промисловій школі відвідував, але в 1922 році він їде до Краківської академії мистецтв і продовжує своє навчання там. Значить, через 2 роки він продовжує своє навчання мистецтву у Панькевича, це вже український художник. І в 1925 році він приїжджає до Парижа, де там також проводить час, вивчає французьке мистецтво, яке дає йому такий поштовх і свободу у своїх роботах, також на нього впливає безпосередньо, і саме у Парижі він одружується. Це дуже цікава історія, бо свою майбутню дружину він знав ще раніше, вони зустрічалися у Львові, але нічого там таке у них не вийшло. І через декілька років вони зустрічаються знову в Парижі, і тут зароджується їхнє кохання, і вони одружуються. Значить, хто ж була дружина Романа Сельського і чому взагалі важливо говорити про них як про пару, яка відіграла таке дуже важливе місце у мистецтві? Його дружиною Романа Сельського стала Маргіт Райх. Це була єврейка, з Львівщини, точніше з Коломиї, яка теж була художницею, громадською діячкою, і якраз от в тих колах і в навчальних закладах вони з Романом і пересіклись вперше. Але, як я вже сказала, в Парижі саме зароджується їхнє кохання. Вони приїжджають до Львова, одружуються і їдуть у медовий місяць на Корсику. Загалом вони дуже багато подорожують. Вони стають організаторами молодого творчого об'єднання під назвою «Артес», яке за 2 роки свого існування проводить більше ніж 12 виставок в таких містах, як Львів, Тернопіль, Варшава і Краків. Загалом представники цього об'єднання творчого, вони працювали у напрямах сюрреалізм, магічний реалізм, символізм, абстракціонізм, кубізм і конструктивізм. Після Другої світової війни Сельський дуже активно працює і подорожує в Карпати, дуже багато їздить в Крим, малює ці мариністські пейзажі, малює дуже класні картинки, не картинки, а дуже класні картини його я вам прикріплю, з пляжів. Він дуже любить Карпати, дуже часу багато там проводить. Вони їздять туди з друзями, з компанією. Дуже багато часу він проводить в Дземброні. І теж прикріплю вам відео з інтерв'ю з Романом Сельським, якраз саме про Дземброні. Дуже цікаво там подивитися, як він сам про це говорить. Значить, він працював не лише в стилі магічного реалізму, в нього також був і абстрактивізм, і кубізм, і також були і натюрморти, і портрети, які він малював. Якраз після Другої світової війни. І також пізніше вже Сельський був протягом дуже довгого часу доцентом, а потім і професором Львівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. З його майстерні вийшло дуже багато відомих людей в Україні, і художників, і не тільки. Також він був відомий у Львові, і не тільки у Львові, і навіть після його смерті проходили його персональні виставки. І в 2008 році, тільки в 2008 році, були три його виставки проведені. Це вже було після його смерті. І хочеться ще повернутися до його стосунків з дружиною, з Марнітою. І мені дуже хочеться зачитати вам спогади друзів сім'ї якраз про художника і про його дружину.
Довгаста голова та виразне різьблене обличчя, про які Анталь Шерп писав: «Такі голови лише у лаврових вінках оздоблюють палітурки старих книг». Маленька кругленька Маргіта. Вони обоє народилися 1903 року, лише Роман у Сокалі, а Маргіта в Коломиї. Маргіта вчилась в приватній вільній академії архітектури Підгорецького, де вперше познайомилась з Романом, та Краківській академії якрасних мистецтв, Віденській мистецькій академії, а потім Модерній академії Фернана Леже в Парижі. Точніше, це не, Боже, це не спогади, це витяг з статті про спогади подружжя, але бачимо, що так вони були однолітками, вони багато де разом вчилися і дуже багато де вчилися за кордоном, тобто якраз це закордонне вільне мистецтво дало їм і свободу, і, звичайно, якісь новітні, цікаві і оригінальні образи в їхньому мистецтві, в їхньому цьому спогляданні, можливо, і тому вони і створили таке об'єднання, бо вони хотіли розвиватися. Значить, мешкали вони на Монмартрі. Маргіта тоді багато малювала і не мала часу на господарство. А мамуня посилала їй кольорові фланелеві стирочки для кухні, але Маргіта вперто використовувала їх для витирання пензлів. Була членом Артес та Ануму. Так. Значить, спогади Олександра Кіцери про подружжя. Маргіта часто збивалася на польську мову, що зрештою нікому не шкодило. Припрошувала: «А може, jeszcze herbatki?» Довготелесий женераль напівлежав на канапі поблизу нагрітої печі, і точилися розмови. Ми більше слухали. Взагалі-то женераль, це так називали Романа Сельського, бо він був такий високий, статний, худий, як женераль, і таким от його ім'ям називали в колі друзів. Пан Роман, який вільно володів декількома європейськими мовами, так ніколи не навчився розмовляти по-російськи. А може, не хотів навчитися. Жартували, що він знає лише три російські слова: «нравиться», «коричневий» і «папафайка», фуфайка. Колоритна пара таки прийшла. Пан Роман у спортових черевиках, Маргіта на високих обсцасах, але зі спортовою торбою. Прийшли й діти пані Віри. Всі інші налякалися дощу. Пан Роман не сумнівався в тому, що йти таки треба. І ми пішли. Взагалі, пан Роман своєю дружиною, першою дружиною, бо він був одружений ще раз пізніше, відіграв дуже велику роль у становленні інтелігенції, оцього такого Об'єднання митців у одному колективі якраз на території от Львова. І дуже цікаве його інтерв'ю, власне, про те, от як він якраз їздив в Карпати, як він там надихався для своїх майбутніх робіт, що вони там робили, взагалі спогади про подружжя, бо Маргіта померла. Маргіта померла, і Роман Сельський одружився вдруге, але це вже не була та така любов, і це вже не були такі стосунки, як з першою дружиною. Тому я би вам радила ще почитати все-таки більш детально про це. Звичайно, я залишу всі посилання в описі до цього відео. І дуже вам дякую за перегляд. Якщо ви знаєте про такого художника або бачили його картини, до речі, його картини і про нього ви можете побачити у Львові, у Львівській національній галереї мистецтв. Є його картини і є інформація там і також про нього написана. Тому ідіть, дивіться все на власні очі, роздивляйтеся, дивіться відео, читайте і, звичайно, всі посилання в описі відео. Дуже вам дякую за перегляд, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Бувайте!
30 років, як я їжджу до Дземброні, а точніше кажучи, до присілка Степанське, котре знаходиться на височині 1000 метрів. Тих 30 років то праця, знаєте, над більшістю моїх робіт. І все то, та Дземброня, то Степанське, та місцевість була таким імпульсом моєї творчої праці.
У Варшаві, Львові, Чорткові. І, може, з огляду на цю її глибоку травму і страх перед німцями, подружжя Сельських не втекло на захід разом із сотнями тисяч біженців. Вони залишилися у Львові. Дарма, що в системі нового режиму, принесеного на багнетах Червоної армії, не було місця для творців такої ерудованості і характеру, як вони. На початках, під брутальним тиском визволителів, вони відступають зі своїх позицій, пробують знайти місце в рамках єдиного дозволеного стилю – соцреалізму. Обоє малюють традиційно реалістичні краєвиди в манері XIX століття.